А, і остання тема на сьогодні. Остання тема на сьогодні — це е, створення, як не створювати паралельну реальність, а жити, е, реа-, жити істинною реальністю. Е, на прикладі Володимира Володимировича Путіна, який, е, він просто, ну, він, е, виправдовує свої дії, свої порушення законів, міжнародного права, м-, моралі. Е, ви-, він виправдовує якимись своїми історіями цікавими про там Ленін створив Україну, або, або там ми ні на кого не нападали, да? О, тобто він створив файні легенди, і вони такі, ці фрази, ці казки, вони такі, е, якби, ну, гарно побудовані, що і потім вони ще підштовхуються пропагандистами, всі махіною, машиною пропагандистською, так що народ в це свято вірить і йде вмирати за це. Тобто, ну, цікаво, е, він створює цю пара-, цю паралельну реальність, яка, ну, яка дуже, ну, по-перше, в-, вона неправильна, вона просто факти перекручуються на сто відсотків, так, до гори ногам на сто вісімдесят градусів. Але як не піддатися у своєму житті також таким, е, таким, е, ну, створенню такого, якби вигідного для себе, але неправдивого, е, неправдивої картини світу? От щ-, щ-, що ви думаєте з цього приводу про Путіна і взагалі про життя? Як, як, е, не піддатися на цю, не зробити таку помилку?
Ну, <clears throat> з приводу першого Путіна, да, я бачу цю ситуацію так. Людина, скільки йому вже там років?
Під сімдесят.
За сім, під сім, під
сімдесят було.
О, сімдесят.
сімдесят, сімдесят, да. Ну, тобто люди в такому віці, е, ну, люди, і я знаю, що з джерел, да, всі ми знаємо, що він е, особливо там не користується інтернетом, от, е, і е, інформацію йому доносять на якихось листочках, і він сам її читає з листочків там, і так далі. Ну, тобто, за весь цей час свого правління в Росії, от, е, він е, створив е, свою таку реальність. От те, що Філіп описав, да, якісь там казки попридумував історичні. От, це його якби така от реальність, в якій він живе. Нереальна реальність, <laughs> я так можу сказати. От. І він себе е, в цьому, е, в цій нереальній реальності засвідчив. Та? Тобто він живе от, в своєму якомусь такому представленні історії, от, в своєму представленні е, про Україну і, і так далі.
От. Е, ну, тобто,
Ну, він в це вірить, правильно?
да, да, він це вірить і він, е, ну, дуже, звичайно, шкода, що така людина, да, от вона зараз при владі, от, і, ну, виходить, що передав цю, в кавичках, да, віру, а, а, іншим своїм людям, да, і створив таку тоталітарну систему. От. А з приводу, м, а, того, що, е, ну, як воно, як перенести на більш таку практичну площину, да, яка стосується нас і нашого повсякденного життя, е, я бачу це так, е, що, е, щоб, е, ну, не жити в своєму, ну, щоб не будувати свій якийсь нереальний світ, а жити в реальному світі. Дуже важливо, ну, о, перший момент, це ми на попередніх, е, трішки, на попередніх обговореннях трішки затронули, це, це цікавитися. Цікавитися м-, думкою людей, які тебе оточують, в першу чергу. От. Другий момент – це не ігнорувати думок інших, а прислухатися. От. Да? Тобто комунікую, е, communication, комунікувати, комунікувати.
Комунікувати. Комунікувати.
От, з іншими, тобто вчитися, а, слухати думку інших, приймати, от, і приходити до спільної точки зору. Ну, от. І це, о, ну, постійно потрібно робити.
Угу.
Ну, я бачу саме так, да, тобто, тому що як тільки ти якось, ну, відсторонюєшся від цього, тобто виходить, що що зробив Путін? Він відсторонив всю свою країну, от таку взяв шар такий, оболочку таку, да, від інших.
І накрив всю Росію, да?
Да, і це, ну, починаючи з нього, з ін-, з його, е, апарату, думи там їхньої, от, е, інформаційно, да, ми ж знаємо це як російська пропаганда, тобто вона от накрила думки людей, от, покрила, ну, от, с-, от, от, е, от, ввела, да, ввела,
Можна додати трошечки з цього, з цього приводу додати. Е, да, те, те, то, що ти сказав, дійсно має сенс.
да.
От, е, політика взагалі, культ, як це, політична культура от, от у нас, України і Росії сильно відрізняється. І цю політичну культуру створюють, ну, президенти. Да? От зараз я- яку політичну культуру створює Путін? Він закривається від засобів масової інформації, ну, він в YouTube не дивиться, да? Інформацію в інтернеті не читає. Тільки таку інформацію, яку йому приносять, більш-менш таку, щоб як тепла ванна була. Да?
І, і, і так само і люди, вони з-, позвикали дивитися вечором, включати, сідати на диван, включати О Р Т і дивитися цю пропаганду. Вони промивають собі мізки. Ну, це їхня зона комфорту, вони не, не хочуть розвивати критичне мислення, якось інакше, шукати інакші варіанти. А президент Зеленський, що він робить? Він їде туди на фронт, він їде туди до, до військових, спілкується з військовими, їхньою думкою цікавиться, так? Він спілкується з журналістами, він спілкується з журналістами інших країн, він їде в інші країни, спілкується з урядами інших країн. Тобто він по-, він веде таку постійно до людей, іде до людей, і, звичайно, якщо людина, м, іде, живе таким чином, то і інформація, як і картина світу його, вона зовсім інша. Тобто, ну, виходить, що його, е, що цей Путін, він сам собі штучну картину світу створює, і, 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 і цю штучну картину він нав'язує с-, ціло-, цілому народу своєму. Ось, і, ну, виходить, що це не свобода, рабство, і, е, і як треба мені в цій ситуації діяти? Мені треба брати перш, е, приклад з, е, президента Зеленського, йти до людей, цікавитися з людьми, спілкуватися. Ось. Я думаю, що от це є перший головний момент, щоб, щоб моя картина світу, вона співпадала з реальністю. Треба йти до людей. Що, Кирил, ще додаш, може?
Ну, я б ще додав такий момент, е, що дуже складно чути протилежну точку зору. Дуже складно. Коли ми йдемо до людей і чуємо щось таке від них, да, неприємне, навіть в демократичному світі, знаєте, як С Ш А там поділено на консерватори і ліберали, які просто не можуть чути одне одного, ненавидять буквально одне одного. От, бо різні точки зору. Ось, і, але це дуже важливо все-таки чути, <chuckles> бо слухати, бо, в принципі, знаходити в поганому хороше і знаходити в хорошому погане. Розвивати таке критичне мислення. Мені, чесно кажучи, слухати Путіна це, е, дуже важко. Мені дуже важко його слухати. Ну, ти розумієш, от кожна фраза – це брехня. Кожна фраза переплітається з гарно, логічно переплітається з однієї брехні в іншу брехню. Ну, це виклик слухати от, е, якусь таку точку зору протилежну, але на-, нам має допомогти терпимість. Терпимість все-таки, якщо не подобається ця точка зору, але все одно вислухати, послухати її, да? М, якщо це важко довго слухати, слухати трошки.
Але потім все це аналізувати і, ем, шукати все-таки таку об'єктивну інформ-, об'єктивні висновки робити з цього всього. У нас тут теж в Україні у нас є, е, м, можна сказати, теж два табори. Два табори. Це центристи, е, і, і, і Західна Україна. Да? Е, тобто так, така більш, більш нейтральна позиція щодо мови, да? А є така позиція, де просто чисто укра-, українська мова зараз, прям всі одночасно почали спілкуватися, да, мовне питання. І нам теж треба вчитися слухати одне одного і не бути в своєму якомусь вакуумі, і в дискусії шукати якусь таку логіку, яка всім, яка буде і з, з точки зору стратегічного розвитку важлива для України, і зараз не з-, не зробить боляче і гірше для України.
Угу. Ну так. Ну, тоді, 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 е, е, як ви ще, ще, ще думаєте, які ще методи, що ще важливо, щоб не створити паралельну реальність в своєму житті? Що ще треба робити?
М. Ну, о, просто Кирило е, правильно підмітив з приводу е, іншої точки зору, да? І, е, ну, звісно, якби коли слухаєш іншу точку зору, або а коли вона ще вказує на якісь моменти, які тобі не подобаються, звичайно, це непросто. От. Непросто це якби прийняти. От. Але е, ну, е, тут уже надо, ну, думати більш так, ширше. Да? Ми до, взагалі куди рухаємося? <laughs> Ми взагалі рухаємося до розвитку чи просто якби відстояти свої точки зору і якби і на цьому і залишитись на місці? От. Тобто, якщо о, двоє чи там троє народ розуміє, що ми рухаємося до розвитку, да, то і, і значить, те, що мені кажуть, мені треба, значить, перший момент прийняти, а інший як висновок якийсь з цього зробити, да, а що можна дійсно змінити, тому що, ну, в якійсь мірі це критика, а в якійсь мірі є якісь зрілі сімена, да, тобто які можна е, ну, зростити і стати ще кращими. От, тому я думаю, що в цьому моменті, да, тобто, щоб підбивати те, що я хотів сказати, е, те, що в Путіна, да, і так далі, тобто він, е, ну, це такий, знаєте, свого роду, е, він став свого роду таким раком у, в глобальному тілі. От. Тобто він забув про загальну таку мету людства, розвиток, да, цивілізації, покращення цивілізації. От. І в кінцевому рахунку прийде час, от, коли, ну, цю ракову опухоль її виріжуть, тому що, ну, іншого виходу немає, да, для розвитку. Тому, ну, а тепер повертаючись до практичної площини, да, тобто, о, коли двоє розуміють, значить, що ми рухаємося в напрямку розвитку, тоді можна, хоч і складно, але все ж таки прийняти точку зору іншого або інших, або груп людей і рухатися вперед.
Так, але цього треба мати таку, ну, це таке те- тренування. Е, зазвичай люди, вони з дитинства, ми ж як коли народжуємося, ми просто реагуємо. Ми реагуємо на все, що у нас, е, подразники якісь, що, яка, що, щось сталося, ми постійно просто реагуємо емоційно, не замислюючись. І, і так виходить, що люди виростають і, будучи дорослим, просто теж реагують. На якусь рану тобі торкнулися, і тобі боляче, і ти кричиш. А замість, ну, це така, така психологічна рана. На-, нашого українського народу багато ран, у нас велика рана, нас гнобили багато, і замість того, щоб ду-, думати х-, холодно, хол-, якщо ми говоримо про якісь стратегічні цілі і плани, нам треба х х-, думати про це з холодною головою. А ми, виходить, думаємо цими ранами, і, звісно, там, ці рани зараз тільки ще й ростуть, і тут дуже важливий момент не, не стати такими дітьми, які просто реагують, які ставлять оці, оцю біль в стратегічну політику і в перспективу. Просто, з-, ну, у нас є такий електорат, який, який, по суті, збирають за рахунок, постійно натискають на, на цю рану, да, і збирається таким чином, чином електорат. Тобто мотивують його не якимось там, е, великими ідеями процвітання, розвитку, а от тим, що давайте об'єднаємося для того, щоб, так як у нас спільна рана. І це дійсно працює в якійсь мірі. Тому, е, такий метод політиці існує, і, ну, це те, з чим нам треба мати справу. Якщо ми, якщо ми хочемо будувати щось краще, да, то нам треба не, про, не, не таким чином будувати взагалі, як об'єднуватися, не на таких речах.
Да, дуже практично так ви все це пояснили. Ну, нема що й додати. Єдине, що я б ще додав, що для того, щоб не створювати там якусь непра... якусь картину світу е, паралельно, треба трошки, ну, вообще, мати таке ставлення в житті, що я вчуся, що я, ну, вивча... читати також літературу різного типу, щоб ти, ну, міг досліджувати життя, досліджувати е, все, що навколо відбувається, щоб ти, ну, вивчав цей світ, врешті-решт. Ну, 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 можна просто зациклитися, наприклад, ходити на якусь моно-, на, на якусь роботу, яку ти вже вмієш робити, і більше нічим не цікавитися, так? А можна чимось цікавитися, можна і, і, ну, щось вивчати. Ну, кому, кому що, хто, до когось це доходить через психологію, вивчає психологію, хто, хто доходить, до-, доходить через історію, вивчає історію, до когось доходить через, е, якісь, е, ще речі. Але треба таким от розвитком займатися. А це один момент. А ще такий момент, е, хотів би додати, щоб не створювалася знову-таки ця, е, е, паралельна реальність, треба, е, працювати в команді. Мені здається, ставити, по-перше, ціль, по-перше, так? Якщо є ціль, то ти вже маєш, уже, е, е, пр-, е, маєш, е, працювати з реальністю. Так, є реальність, і треба, подолавши цю реальність, працюючи з нею, досягти цілі. То ти вже, е, контактуєш з реальністю, ти не створюєш щось паралельне. Це перший момент. А другий момент, коли в цій реальності у тебе є ще команда, є ко-, ти розвиваєш командні навички, командну роботу, ти розумієш інших людей, це теж реальність. Ти замикаєшся на собі, ти взаємодієш з колективом, і тоді ти теж спів-, е, співді-, співпрацюєш, е, з-, співдієш з реальністю і не уходиш в себе. Тому такі теж практичні, е, моменти хотів додати до цієї теми.
Ну, я б ще додав, що важливий момент така р- особистісний розвиток, розвиток характеру, який формує в нас таку глибоку душу, да, як, е, як океан, як східна філософія, що душа як океан. Ти, ти, ти кидаєш якийсь камінчик, він там тоне. Е, тобто він не, не, нічого не, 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 не подразнює насправді. Тобто, якщо ти чуєш якусь точку, якщо є така широка душа, то якщо ти чуєш якусь точку зору, ну, наприклад, я, мені трошки важко насправді слухати, коли люди, людина спілкується російською, мене це трошечки напрягає, чесно кажучи, та? Але я, я, я окей, е, я готовий це переварити, якщо людина гарні речі каже, я готовий послухати. От, і а, а, не, не психувати того, що вона спілкується російською, чи, чи як, якось так. Ось, тому я думаю, що це певний особистісний розвиток має відбутися теж, який допомагає бути тою людиною, яка сприймає різні точки зору.
Угу.
Добре. Дякую за ваші думки. В принципі, у мене все по цьому питанню.
Добре, давайте закінчувати.
Так. Дякую.
У Льоші вже дванадцята ночі в Японії. Дякую, що приєднався з, з такого, з, з, з такою різницею в часі.
Так, так, у нас вже <unintelligible> Ну, заради таких тем я бач е, можу навіть не поспати.
Це супер. Дякую тобі.
Тим більше заради, да, точно, так.
Та хочу ще, мгм. Хочу ще нагадати нашим глядачам, е, поставити лайк цьому стріму, написати в коментарях, а що ви думаєте з цього приводу, з приводу того, як подолати, е, ст-, е, як не створити свою картину світу. А, <clears throat> і так, і на, на рахунок попередніх ві-, на рахунок попередніх, попередніх, так, нереально.
Н нереальну картину світу.
Дякую всім, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
<chuckles>